Завершився чемпіонат України серед чоловіків з рапіду. Перше місце здобув Кравців Мартин, друге місце Дячук Артем, третє Бахмацький Владислав. Ми бачимо на екранах фінальну турнірну таблицю. В чотирьох гравців було по сім з половиною очок, але додаткові показники якраз виявились кращими в Кравцева Мартина. П'яте місце Ігор Коваленко, шостий харків'янин Дігтярьов Роман. Давайте подивимось найцікавіші партії, які мали турнірне значення. Подивимося ще жеребкування останнього туру, де Дячук грав білими проти Дігтярьова Романа, вони зіграли в нічию. І доля вже вирішувалася першого місця на інших дошках. Кравців Мартин зміг здобути перемогу під заказ, як то кажуть, і виграв чорним кольором у Дубневича Максима. А Бахмацький чорними теж виграв у Карвацького Олексія. Як ми бачимо, дуже багато чорних перемогло, і Коваленко Ігор переміг, але йому очків трошки не вистачило для потрапляння в трійку. Хоча додатковий показник у нього Бухольц так найвищий в турнірі. Давайте подивимось найцікавіші партії. Почнемо з Коваленко Дубневич. В цій партії, забігаючи наперед, сталася невеличка трагедія. Захопив поле Е п'ять Ігор. Боротьба по лінії Д і трошки слабкий пішак на Е чотири в чорних. А чотири обмежили хід Б п'ять, С шість Б п'ять все ж таки готують. Чорні помінялися турами, забрали на А шість, забрали на А чотири і слон Б п'ять. Тут допускає помилку Ігор, і ферзь А вісім не користуються якраз цією помилкою чорні. У них була ідея все поміняти та зробити нічю чорним кольором, я думаю. А якщо порахувати, то можна було забрати на бе п'ять, піти ферзь де два і як-небудь забрати на е три просто-напросто, і висить слон на а три. Цей ферзовий ендшпіль явно на користь чорних. Але в партії було трошки інакше. Перебились, так, забрали на е чотири, перейшли в такий різнокольоровий ендшпіль, який буде, скоріш за все, нічийним.
Почали якось білі насувати аш чотири, чорні відфіксували аш п'ять, немає де тут якось прорватися. Трошки походили туди-сюди, але Ігор хотів здобути перемогу, почав якось перебудовувати свого короля і трохи перегнув палку, так, і просто відійшов королем на еф три і зівнув мат на і три, як я розумію. Якщо трансляція правильна, так, то якраз такий дуже серйозний зівок, король еф три і ферзь е три. На рівному місці втратив півочки. Так. Переходимо до наступного туру, де Кравців Мартин здобув, як я вважаю, важливу перемогу в ендшпілі, де була дуже велика ймовірність, що він завершиться в нічию. Грав він проти Снігурова Максима. Чорні закінчили розвиток, в білих є активність, але ось чорні ходом кінь де чотири намагаються тотально помінятись. Пішли еф п'ять, ферзь еф шість і білі ходять слон еф чотири. Жертвують пішака на бе два, але отримують гарну активність слонів, чіпляються до ферзя, активізують свою туру за рахунок того, що ферзь не може відійти від охорони слона. Міняються і забирають на бе сім. Відіграли пішака і по дорозі ще виграли одного. Проміжок ферзь е шість, так, і тепер є пішак це два зайвий. І тут Кравців Мартин вирішив прагматично перейти в ендшпіль. Комп'ютер це дуже не одобрює, каже, що треба було жі три ходити, але можна зрозуміти, швидкі шахи, ходити жі три, будувати собі самостійно матову сітку не хотілося. Перейшов в ендшпіль, але в чорних виявилась доволі серйозна активність тур, і це все дуже схоже було на нічию. Почали вони чіплятися до кожної слабкості, причепились до еф п'ять, захистили на жі сім, помінялись турами, так, напали на а два, еф шість не працює зараз через король жі шість, віддали одного пішака, так, почали посилювати короля, але це все не дуже працювало. Віддали все ж таки пішака на а два за рахунок того, щоб вийшов король на еф п'ять, так. Забрали одного пішака, і дуже довго Максим тримав цю позицію, знайшов вже візуальну стійку, так, тримав, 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 і все ж таки зміг вивозити Кравців цю ситуацію. Ось одна єдина помилка, так, пішли тура еф сім, а треба було якось тримати по шостому ряду і намагатися отримувати позицію Філідора. Так? Якщо там піти там тура а шість, шах, так, і на еф шість вже спускатися вниз, і щось це схоже на нічию. Але в партії було повторення. Думали вже чорні, я думаю, що вже зробили нічию, але отримали тура же два і тура же шість. Тура перебудувалася, тепер на аш шість висить, тура аш сім намагається втримати, але після тура бе шість з'ясовується, що загрожує тура бе вісім, тура бе сім і обмін тур. Тому треба туру відводити, і вже заходить король. Король йде, активність дуже серйозна, і чорна тура не встигає ніяк перебудуватися позаду короля, нема ніякої тут стійки, вже просто пішаки білих пішли вперед. Насунули пішаків, і після королі чотири завершилась партія перемогою білих. Ось такі важні півочки здобув в п'ятому турі Кравців Мартин, які, я вважаю, дуже йому знадобилися в майбутньому. Це дало змогу зайняти перше місце. Переходимо до наступного туру. Грали Дячук проти Кравцева. Якщо ми подивимось на турнірне становище, так, то це перше-друге місце. Цю партію ми не можемо пройти повз. Тому давайте подивимося, як вона завершилась нічию. Закрив позицію Артем, вивів слона. Чорні, в свою чергу, підривають ферзовий фланг. На аш сім десь натиснули. Помінялись. Захопили чорні лінію А. Перебудували слона, закрили бе п'ять. Вже в них візуально краща позиція, так, тому що десь тут на бе чотири причепляться, трошки гірше, можливо, слон в майбутньому буде. Е п'ять можуть підірвати, і саме головне, вони контролюють лінію А. Слон це сім вирішили поміняти цих слонів якраз. Кінь е чотири. Рекомендував Лічес ходити кінь же чотири, поки не зрозуміло, яка кінцева ціль в нього. А кінцева ціль, мабуть, піти е п'ять. А пішов кінь е чотири, дав можливість білим помінятися по лінії А, і все ж таки замало в такій ситуації лінії А без матеріальної переваги. Білі провели е чотири, так, активізували свого ферзя, щоб не відстоюватись. Тут взагалі мали перевагу, так, де п'ять пішли і кінь де чотири. Невже це шість вигравало? Це шість, кінь де шість, кінь де чотири, і це вважалось краще. Можливо, це і є краще, так. Одразу пішов кінь де чотири, а чорні встигли піти кінь е п'ять і причепитися до бе чотири. Король пішов рятувати становище.
І вже тут чорні однозначно мають робити нічию. Заблокували так цього пішака, змогли забрати і все ж таки встояли. Ось так знову ж таки можна перегнути палку і ходом ферзь еф п'ять, замість того, щоб спокійно зіграти в нічию, отримати де п'ять, так, і отримати майже безнадійну позицію, якщо б пішли одразу це шість. Ось різниця, так? це шість не дає піти кінь е п'ять, кінь де три цієї ідеї, а кінь де чотири якраз цю всю ідею дає провести. Ось така дуже важлива нічия. І далі гравці продовжують боротися за перше місце. Переходимо до сьомого туру, де в нас зійшлись два титани. Це Коваленко Ігор проти Кравцева Мартина. Спокійно розіграв дебют Ігор. Візуально все чорних нормально, так, але все ж таки слон на це вісім поки що не розвинутий. Білі створили тиск десь на аш сім і тура це один походили. Можливо, десь треба було на жэ п'ять слона ставити. Комп'ютер взагалі рекомендує тура еф де один або тура а де один якраз по лінії D ставити і а три бе чотири ходити, але Ігорю явно видніше. Він пішов кінь е чотири. Я думаю, хотів причепитися до пішака аш сім, пішов слон жэ п'ять. Як я і думав, що це можна зробити. Тура це вісім причепились чорні по лінії С, тому треба відводити ферзя вже від лінійного удару, такого як слон е три. Помінялись, відійшли слоном, і чорні змогли перебудувати своїх слонів. Вони стоять дуже потужно, дивляться на королівський фланг. Обмін тур. Зіпсували білі структуру чорним на королівському фланзі і забирають на еф сім. Жертвує Ігор коня, хоче перемогти в цій партії, йде вже ва-банк. Швидкі шахи — це дуже практично, так, пожертвувати фігуру заради ініціативи. Загрожують якісь шахи-мати. Тура де один. Комп'ютер рекомендував, я так розумію, просто забрати. Або взагалі дати шах. Так, якраз дати шах, якісь тут такі комп'ютерні варіанти. Кінь еф сім, король де п'ять, е чотири, але це неможливо прорахувати.
Швидкі, так, тура де один, слон де чотири. Ну, це неможливо оцінити, просто кінь же п'ять якийсь знайти, за це можна отримати дискваліфікацію. Так, якщо кінь же п'ять варіант таки розрахувати, еф же і ферзь бе сім. Ось тут якісь такі речі цікаві демонструє комп'ютер. Можна зрозуміти Ігоря, він хотів е, залишити тури, щоб була ініціатива, так, напав на ферзя у відповідь, забрав на е шість, і чорні забрали на а шість. І це виявилось помилкою, так. Була якась, я думаю, ідея зв'язана з тура це шість, захистити на бе шість, напасти на е шість, немає мату тура де вісім через те, що слон забере, так. Ну, давайте перевіримо. Так, тура це шість так і є. Але забрав на а шість, білі забрали на бе шість, пішли еф три, захистились від мату, який загрожував, так. Пішли ферзь е сім. Якщо б, наприклад, забирали слон еф три, то отримали б шах тура де вісім, ферзь де вісім, знову шах, забрали б на же сім, і потім забрали на еф три, тому слон еф три не працює. Ось така дрібна пастка, не потрапляє в неї Мартин. Білі консолідують свої фігури, захистили на е три, підтягнули короля, вигнали туру, пішли ферзь де чотири, так, ферзь еф чотири перебудували ферзя, аш чотири, аш п'ять десь хочуть готувати накат, хочуть перейти в ендшпіль на своїх умовах, а чорні хочуть на своїх. Білі перейшли і потягнули короля вперед. Відійшли, напали на а п'ять, забрали так, ліквідували, по суті, всі загрози, які могли виникнути на ферзовому фланзі, зв'язали слона і потроху-потроху почали перегравати чорних. Так, аш п'ять провели, причепились, тура еф п'ять перебудували, король аш три, же чотири хочуть піти. Ось головна помилка цієї партії, так, слон же вісім, треба було повертати, комп'ютер каже, туру, але я думаю, що ця позиція просто не тримається. же чотири провів, так, же п'ять, же шість, навіть не зважає на те, що буде слон е шість, просто пішаки, як на самокаті, заїжджають ферзя, пішов король, і після еф шість, же сім, же вісім ферзь, завершилась боротьба, і чорні визнали свою поразку. Ось таким чином Ігор Коваленко зміг переграти Кравця Мартина. Але як ми знаємо, що Кравця зайняв перше місце, він зміг зібратися, так, і провів дуже гарно останні два тури. Ми переходимо у восьмий тур, де якраз Коваленко припинив боротьбу за перше місце. Давайте подивимося, як це відбувалося. Сицилійський захист. Зіпсували білі чорним структуру.
Захопили трошки простору на ферзовому фланзі. Причепились до це п'ять. На бе сім натиснули, аш три профілактика. А чорні, в свою чергу, непогано так перебудували слона білопольного, так прикрили короля і готують свої плани. бе чотири підривають, забрали на бе шість, пішли бе п'ять. Намагалися чорні повторити ходи, вони, я так розумію, погоджуються тут на нічю, але Ігор хотів здобути перше місце, боровся так, і трошки перегнув палку, пішов ферзь шість, бе п'ять, забрали на це чотири, помінялись все ж таки. О, тут візуально краще білих, так у них активніша тура. Знову пішов король жі три, вперед, так, і тура а шість, виявляється, що отримався хід еф п'ять. Давайте подивимося, в чому різниця. еф п'ять одразу є Е Ф, Ж Ф і еф чотири, Е чотири, і то це не дуже приємно грати за білих. А після тура а шість, еф п'ять, якщо забрати, забрати, то еф чотири отримується просто Е Ф, слон еф чотири і висить кінь. Я думав, тура це три якісь будуть. Ні, все набагато простіше, просто висить кінь. Тому тут вже треба було десь робити нічю, але вирішив грати на перемогу. І, як часто буває, в таких ситуаціях можна догратися. Намагається вже втримати цю ситуацію, але чорні максимально жорстоко б'ють тура аш чотири, забирають слоном на жі п'ять, ставлять на еф чотири, проводять е чотири, аш шість. Просто розташували всі свої пішаки під захист і вирішив Ігор припинити боротьбу, визнав поразку і припинив боротьбу за перше місце. Але віддамо належне, в останньому турі зібрався, виграв та увійшов в топ п'ять. Давайте подивимось партії останнього вирішального ключового туру. Так, подивимось, як Дячук зіграв з Дігтярьом, Дубневич Кравців.
Дячук йшов на першому місці, так, після восьмого туру, якщо подивимось на турнірну таблицю. У нього було сім очок. У Дубневича, Кравця, Кровацького, Дігтярьова, Бахмацького, Дьоміна всіх було менше. Але очевидно, що у Дячука дуже гарний був Бухгольц, так? Але якщо він вигравав останній тур, то він однозначно займав перше місце без якихось поділів його, так? І він вирішив обрати спокійний дебют, без якихось претензій один до одного. Тут поміняли ферзів, аш чотири трохи захопили простору, а п'ять теж захопили. Кінь жэ п'ять помінялись, помінялись слонами, після кінь це п'ять погодились на нічю. Хоча тут, якщо забрати тут, то можна отримати кінь бе сім програти, так? Вирішили після кінь це п'ять не продовжувати боротьбу. І доля першого місця вже була не в руках Дячука, а в руках, скоріш, Кравцева, так? І якраз переходимо до партії Дубневич-Кравцев. Як Мартину треба було вигравати під замовлення чорним кольором, що він і зробив, забігаючи наперед, так. Шотландський гамбіт у нас був. Така рвана доволі позиція. Те, що треба для того, щоб чорним здобути перемогу. Помінялись. Чорні проводять це п'ять де чотири, захопили трохи простору. Так, пасифікувався слон на бе шість, але активізувався білополий. Ферзь чотири вже натяки якісь на матові ідеї. Ферзь аш п'ять і жэ чотири. Треба, можливо, було якось ферзя перебудувати, ферзь еф два, давайте подивимось, ферзь е один взагалі рекомендує комп'ютер. А жэ чотири теж хотів, можливо, пограти на перемогу, так, увірвався вперед. еф п'ять, просунув далеко своїх пішаків, але це і було потрібно чорним, вони поміняли ферзів, залишили два слони. Кінь бе три, остання така ключова неточність, я вважаю, кінь пішов просто не в ту сторону. Можливо, треба було вже підривати якісь це три, це чотири, бе три якось реагувати на цьому фланзі, так? А кінь бе три, чорні підривають аш п'ять, включається по лінії H тура, забрали, зробили три нулі, і завжди тепер буде загроза якась тура аш один. Тому король еф два профілактика, слон е чотири напав на це два, хоча комп'ютер це вважає помилкою. Забрали на проході і слон це два. Це вважається вже грубою помилкою. Треба було грати слон де п'ять, Так, слон де п'ять якийсь, слон еф чотири, тура аш три заходити. Загроза зберігається, плюс якась загроза буде завжди там забрати слон бе три, можливо, це чотири, щось на кшталт такого, якщо там якийсь буде такий хід. Ну, поки комп'ютер не бере, йому це не цікаво, так? Тому що є в проміжку якийсь тура де вісім, тура де вісім. Так, так. І це не страшно взагалі, абсолютно. Помінялись турами, відійшов король на жэ два, вирішив його поставити якраз на біле поле від це чотири, але це виявилось грубою помилкою, тому що слон е чотири пішов на еф два, тобто якщо тільки що позбавлявся від загрози і відходив з еф два, так, і отримав слон е чотири, то на еф два нелогічно повертатися, але король аш два теж страшно було робити, бо тура аш вісім, так, там якісь це чотири, тура аш один загрожує. В цейтноті можна тут не розібратися, тому король еф два, посипались трохи білі, тура де три чорні активізувалися, це чотири накатили, тепер вже кінь де чотири не працює через тура це три. Якщо раніше кінь де чотири працювала, так, то тепер вже тура це три може забрати. І забрала на бе три просто коня, і після тура аш три партія завершилась перемогою чорних. І таким чином Мартин зміг здобути перше місце в цьому турнірі. Давайте подивимось, як Коваленко Ігор чорним кольором в англійському початку зміг переграти Краславського Павло. Тотальний обмін. Захистили на це сім. Вивели слона, так, напали на це чотири. Вже хронічна слабкість. Забрали на це три, зіпсували структуру, забрали на а два, просто забрали пішака, так. Слон де п'ять запропонували обмін, е чотири намагаються втримати цю позицію білі. а шість зацементували просто свого слона на бе п'ять, на а сім позбавилися від слабкості, бе шість підірвали, покращили собі структуру, тепер три на один на ферзовому фланзі і пішов пішак просто. Слон це чотири не даємо піти це чотири, поміняли слонів, еф шість вигнали цього слона, це п'ять покращили структуру, вийшов кінь, напав на е чотири, став він залізобетонно просто на це чотири, тепер він тримає на бе шість, атакує на е три і просто йде пішак А. Так. Ще покращив короля спокійно, поставив пішака на білу клітинку, зафіксувала структура повністю. Такі позиції можна грати дуже довго і приємно за чорних, так, коли ти розумієш, що все в тебе під контролем, і ти потроху, потроху просто посилюєш позицію, ходиш бе чотири, перекатуєш, так, напав на е шість відібрав, і після цього вже білі вирішили не мучитись і завершили свій виступ. І остання партія — це Хорватський-Бахмацький. Після дев'ятого туру ми бачимо, Бахмацький зайняв третє місце. Це теж була для нього важлива партія, треба було чорним кольором перемагати. Французький захист.
Кінь це три, так. На де чотири принципі, принципово забрали чорні, отримали зайвого пішака, помінялись, поміняли білополого свого слона. Ферзь де чотири, не знаю на рахунок цього ходу, можливо, ферзь за шість було краще. Так, комп'ютер пише ферзь за шість, але вирішив так зробити і виграв цю партію, так, значить, все було правильно, як кажуть. Відійшов на бе шість, зайвий пішак і потроху напав на еф два, перебудував коня кудись на де шість, захистився по сьомому ряду, поміняв туру, активізував вже короля, захопив лінію С, прийшов король на е п'ять, так, і потроху, потроху, все ж таки тотальна домінація коня над цим слоном проявилася. На бе чотири забрав, е п'ять провів, і це вже було діло техніки, так, як цю позицію виграти. Забрав вже купу пішаків, пішов за другою купою, провів е чотири, е три, і кінь а три, бе один ферзь. Ще вирішили білі трохи пограти, так, проявити свої здібності. І партія завершилась після короля аш п'ять, коли у білих не залишилось взагалі чим грати. Ось так завершився наш чемпіонат України по рапіду. А ми вже зустрінемося на чемпіонаті з бліцу.